У них же вибори без вибору. Нічого не нагадує?
Точно те ж саме було в Радянському Союзі. Одна партія, один представник від цієї партії на дільницю. І треба було 99%, щоб проголосували. Досягали цього чим завгодно. І буфети там устраювали з дефіцитом на виборчих дільницях. Багато людей туди приходили просто бухнути і нажратися. І концерти там устраювали, артистів туди приводили. Ну і скрізь була робота з населенням. Не дай Бог, не підеш, ти ворог народу. Не підеш на ці вибори і не проголосуєш. Хоча який сенс було голосувати, якщо кандидат один і явно, що він пройде, інших немає.
Але найголовніше це те, що люди повинні були прийти і своєю присутністю на виборах легітимізувати режим. Те ж саме відбувається зараз в РФ. Важливо, щоб виборці прийшли і своєю присутністю легітимізували режим. І навіть те, що є якась формальна, номінальна опозиція, яка, можливо, може висунути якихось номінальних кандидатів, це не змінює самої суті, що поява на виборах потрібна лише для легітимізації режиму, що режим все ж таки підтримується населенням, що люди приходять і беруть участь в процедурах легітимізації режиму.